Основна причина, чому розходяться чи сваряться пари, це тому, що в них з'являються сварки за гроші. Сьогодні унікальна тема, тема насущна, тема, з якою звертаються кожна друга людина, це тема сімейного бюджету. Чому ж так складно? Начебто є кохання, є бажання, є сумісні цілі, але дійти консенсусу в питанні грошей ми не можемо. Сьогодні підійдемо до цього питання з точки зору фінансів. Не будемо говорити про психологічні різні штуки, поговоримо саме з точки зору фінансової. Давайте розподілимо умовно фінансовий бюджет, сімейний бюджет на три види. Це бюджет, як я говорю, каша, тобто дуже часто ми про нього говоримо в фінансах, тому що це бюджет там, де найчастіше з'являються сварки, недорозуміння і так далі. Якщо ви чули історію, що я його переросла, я почала заробляти, а він за мною не йшов, я стала вище, він мені став нецікавий, це все сюди. В таких парах, там, де жінка заробляє більше, чоловік заробляє менше, або навпаки, найчастіше ми рекомендуємо змішаний бюджет, коли в кожного є свій бюджет і є ще бюджет загальний, тобто кожен з партнерів в бюджет вкладає якусь певну суму. Це може бути 50 на 50, або 70 на 30, 60 на 40, як ви вже домовитеся. В такому випадку, в такій формулі немає претензій один до одного. Тобто великі покупки ми купляємо з сумісного бюджету. Не дивимося до тебе в гаманець, а що ти там ще не потратив, або ти що там залишив собі якусь суму, а я тут така красуня сижу і ти мені не даєш грошей. Коли ми говоримо про дві дорослих людини, дуже круто і свідомо відноситися саме з таким підходом. Тобто в нас є в кожного свої гроші і є сумісний бюджет, сумісна скарбничка, куди ми скидаємо гроші, і з неї ми там купуємо великі покупки, з неї ми оплачуємо там якісь певні статті розходів, і також є статті розходів на кожному з партнерів. І третій вид бюджету, про який ми говоримо, це абсолютно окремий бюджет, коли в кожного є свої гроші, але для нашої свідомості він трошки дикий. Він більше властивий для країн, наприклад, Канада, наприклад, Америка, країни Європи, такі як Німеччина. Зустрічала я це в іспанців, коли пара, кожен собі щось купує, але тим не менш, про що ми тут говоримо? Говоримо про те, що в кожної людини свій бюджет. І потім будь-яка покупка – це предмет розмови. Тобто ми сідаємо і думаємо, що ми купляємо, що ми не купляємо. Але тоді тут виникають такі дуже відносини сепаративні, так? Тобто ми окремі люди, ми два партнери. Не романтично це якось виглядає, але тим не менш має місце бути.
Давайте зараз з вами умовно підсумуємо. Ми говорили сьогодні про три типи бюджету. Перший – це бюджет сумісний, як я назвала каша-малаша, так? Другий бюджет – це змішаний бюджет, тобто є мій, твій і наш сумісний. І третій тип бюджету – це бюджет окремий, тобто в кожного свої гроші. А зараз маленька пауза, запрошую вас в свій Telegram-канал, де я відправлю вам практичні поради стосовно того, як формувати сімейний бюджет без сварок та конфліктів. Продовжуємо. Ми проговорили з вами типи бюджету. Але тут також важливо сказати про те, що в пару ми зайшли вже як певні особистості. Кожен з нас мав певну історію. Ми з'явилися в своїй сім'ї, де були ті навички або звички. Пам'ятаєте, ми проходили з вами в попередньому відео етапи фінансових звичок. Це все сюди. Кожна дитинка з'являється в сім'ї, і її батьки чомусь вчать. В когось в сім'ї є достаток, дитині кажуть, що ти в нас найкращий, в тебе все вийде, всі твої цілі важливі. Ви зараз, напевно, мене слухаєте, думаєте, так, я так зі своїми дітьми роблю, але зі мною батьки взагалі так не робили. Свідомість зараз зовсім змінилась, ми виховуємо дітей зовсім по-іншому. Тому ви ж розумієте, що колись 20, 30, 40 років тому фінансове виховання, в принципі, в сім'ях було відсутнє. Про гроші говорили як? Що їх немає, в нас кредити, мені треба працювати зранку до ночі, ну десь так. Але що було різне? В одній сім'ї, наприклад, дітей відгороджували від фінансових питань, тобто дітям давали гроші там або давали блага, які були потрібні дитині. В інших сім'ях про це дуже багато говорили, тобто була така напряжуха, була тривога, грошей немає, Боже, що робити? І найчастіше в таких сім'ях формувався страх бідності. Зараз я працюю з людьми, і кожна друга людина, особливо пострадянських країн, говорить: в мене є страх бідності, я постійно біжу від бідності. І звідки це взялося? Взялося це найчастіше з сім'ї, тобто звідти, особливо, якщо були розкуркулення, особливо, якщо забирали гроші, якщо карали, якщо були якісь гонки і так далі. Що це сформувало в дитині? Страх, що якщо я заробив, бігом треба потратити. Або страх, що я взагалі не знаю, що таке великі гроші. Якщо я зароблю великі грошей, зараз наді мною стане тут контролер там, чи ревізор і скаже: анана, звідки в тебе гроші? Але сучасний світ, він трошки інший. В сучасному світі, будь ласка, заробляй, плати податки і будь щасливий. Тобто стратегія і філософія, вона змінюється, але наші установки, на превеликий жаль, вони залишаються. Тому існує стільки психологів, коучів, книжок безкоштовних є дуже багато, інформації багато про те, де ви можете почитати, що цим установкам потрібно казати goodbye. Ну насправді, як би це не звучало, Сьогоднішній світ, він монетизований. Сьогоднішній світ без грошей, ну, він, напевно, неможливий. І в сьогоднішньому світі потрібно реально оцінювати свої дано. Наприклад, якби я зараз проводила з вами фінансову сесію, ми б з вами проговорили, які у вас дано, тобто, яка у вас точка А, скільки ви заробляєте, які у вас джерела доходу і так далі. І точка Б, до якої ви хочете йти. Тобто це стандарт, як я працюю кожен день зі своїми клієнтами. Ось для чого це я все говорю? Тому що коли ми вступаємо у відносини і формуємо наш фінансовий бюджет, дві людиночки приходять з різних сімей. Тут в сім'ї було прийнято заощаджувати, а тут в сім'ї було прийнято тратити, тому що бігом треба потратити, поки ніхто не побачив, скільки ти заробив. Ну і ці дві людиночки починають робити відносини. І поки там флюїди, в нас багато кохання, ми там рай в шалаше там і так далі. На цьому етапі все окей. Але потім стихають гормони, у нас з'являються перші фінансові зобов'язання, з'являються дітки, а дітки – це дорого. Всі, в кого є дітки, вони мене прекрасно зрозуміють. На цьому етапі ми починаємо розмовляти про гроші. Але найчастіше ми розмовляємо не так, що ти знаєш, от в нас є такі-то видатки і потрібно їх закривати. А в нас починається так, я думаю, зараз зрозуміє мене кожна жінка і кожен чоловік. Ти за це не платив, я оце все плачу, а ти за це ти взагалі транжира транжириш всі гроші. Ну і відбувається це приблизно так. Тобто замість того, щоб сісти і поговорити, що в нас є такі статті розходів і такі статті доходів. Давай будемо збільшувати доходи, зменшувати видатки і розподіляти, хто за що відповідає. Замість цього починаються сварки, ну і, відповідно, конфлікти. І зараз ми поговоримо з вами, як зробити комунікацію в плані фінансів більш екологічною, модне психологічне слово, та м'якою. По-перше, коли ви плануєте відносини, тобто на етапі, коли ви обираєте людину, ви можете легенько вже говорити про гроші. Звичайно, не так, що «Привіт, мене звати Маша, я заробляю стільки-то, скільки заробляєш ти. Якщо ти заробляєш менше мене, все, до побачення». <laughs> Звичайно, не так це відбувається. Тобто, коли у вас є партнер, і ви розумієте, що вам разом комфортно і класно, можна проговорити про те, як ти бачиш наш сімейний бюджет, наприклад. Або, щоб не лякати один одного страшними фразами, давай поговоримо про гроші. Якби в нас, наприклад, з тобою були там сумісні плани, як ти вважаєш, як би ми з тобою розподіляли фінанси? І таким чином ви вже прокладаєте доріженьку до фінансових відносин, до фінансового сімейного бюджету в майбутнє. Тобто перед тим, як сідати в лодку, ми повинні обговорити. Якщо у вас є така можливість, зробіть це. Якщо вже такої можливості немає і у вас є сім'я, Тоді ми говоримо, наприклад, знаєш, давай ми з тобою поговоримо про наш сімейний бюджет. В нас на сьогоднішній день, я вважаю, що трошки каша. Давай ми з тобою цю кашу перетворимо в структуру. Перше, давай проговоримо з тобою наші доходи. Я заробляю стільки-то, ти заробляєш стільки-то. Деколи люди не хочуть озвучувати своїх доходів. В такому випадку ми говоримо, скільки ти готовий давати в місяць на сімейний бюджет. Тоді це легше казати. Так? Я, наприклад, готовий в місяць давати на бюджет 10 тисяч гривень чи там $1000. Ну, в кожного свої обставини, так? Я даю там суму X. Скільки готовий ти давати? Можна почати з того, що я готова давати стільки-то. Скільки готовий давати ти? Тоді людині, яка напроти вас, менше давати начебто соромно. Тобто ви такий робите психологічний трюк. Таким чином ви формуєте свої доходи, тобто стаття доходів, так? Вони будуть різні. Потім ми говоримо про видатки. Ну, давай поговоримо про видатки. Дивись, в нас там я підрахував, краще підходити, знаєте, підготовленим. Я підрахувала чи підрахував, що в нас ми тратимо в середньому на сім'ю чи там на пару в місяць стільки-то. Я готова брати на себе такі статті розходів. Для мене це буде ок. Не так, щоб так зажати себе повністю, що я навіть боюся, не знаю, купити лишню пачку масла, а так, щоб мені було ок. Або ви можете запитати, які статті розходів готовий закривати ти? Ну і таким чином ви сформуєте вже приблизно статті розходів, які хто закриває. Я обожнюю цю сторону питання, тому що тоді, в принципі, все стає набагато легше. Я відповідаю за АБЦ, ти відповідаєш за АБЦ свої. В кожної людини є свої статті видатків, за які вона відповідає. І тоді є сумісна ось ця корзина, про яку я говорила, з якої ми покриваємо, наприклад, ще ось ці три статті видатків. Тоді вам стає зрозуміло, хто за що відповідає. Звичайно, це предмет комунікації, звичайно, це предмет обговорення. Тобто, слухай, в мене там в цьому місяці трошки менше вдалося заробити, ти можеш мені допомогти? Боже, людина напроти з задоволенням вам допоможе. Це окей. Тобто це не є так, знаєш, це твоя стаття розходів, і ти, будь ласка, за неї відповідай. Воно начебто так, але ну ви ж сім'я, можна ж обговорювати, або ви пара. Відноситесь до сімейного бюджету як до проекту, як до експерименту. Спробуйте. Завжди впроваджуйте якусь новизну, якісь фішечки. Давай є, наприклад, ціль з тобою. Боже, забула сказати про цілі. Ми завжди ставимо сімейні цілі. Бажано їх робити короткострокові, тобто до року, на 3-6 місяців, там рік. Другий вид цілей – це цілі середньострокові, 3-5 років, ну і довгострокові цілі, куди найчастіше йдуть там купівля квартир, будинків, ну і так далі. Це вже 10-15 років. Тому ми, наприклад, якщо ставимо ціль короткострокову подорож, за яку я там часто говорю, або, наприклад, авто нове, ми тоді можемо сказати таким чином: дивись, нам треба там ось така сума, умовно кажучи, 20 тисяч доларів. В цьому місяці там я відклав стільки-то, ти відклала стільки-то.
Але дивись, нам для того, щоб ефективніше і швидше дійти до нашої цілі автомобіль, нам реально треба зменшити походи в ресторан. Або нам реально треба зменшити емоційні покупки. І тоді, коли ви бачите перед собою ціль, бачите шлях до її досягнення, вам набагато легше відмовлятися від непотрібних речей. Звичайно, ви не можете відмовитися там від медицини, оренди, там, ну і так далі. Є речі, які обов'язкові. Ми говоримо так на нашому курсі з фінансової грамотності. До речі, в описі ви можете подивитися лінк. Коли ми 50% це в нас постійні витрати. Ми не можемо від них відмовитися. І це окей. Тобто ми не сваримо один одного за те, що чому ми тратимо гроші на молоко? Ну, тому що це обов'язкові витрати. Ми в будь-якому разі будемо тратити гроші на молоко. Але є статті видатків, від яких ми можемо відмовитися. Часто я туди відношу каву в ресторані по 20 разів на день, або я відношу туди походи в ресторани, або часто люди використовують гроші, тратять на речі, від яких реально можна відмовитися. І в кожної людини там цей список свій. Ви можете прописати для своєї сім'ї або для своєї пари і подивитися, від яких статей розходів можете відмовитись ви. Я сподіваюся, що це відео для вас було корисним, що вам стане, чи вже може стало, набагато легше дивитися на свої фінанси і на свій сімейний бюджет. Але насправді є такі випадки, коли без спеціаліста не обійтись. Це щось подібне до простуди. Часом простуду можна вилічити самому, а деколи треба звертатися до лікаря. І з фінансами так само. У фінансах існує та сама стратегія. Якщо у вас виходить розбиратися самим, будь ласка, читайте мій Instagram, у мене багато є цікавої інформації, дивіться мій Ютуб. Але якщо у вас залишилися додаткові питання і ви б хотіли про них поговорити, мої контакти в описі до цього відео. Ви можете підписатись на мій Instagram, ви можете підписатись на мій Telegram. Я з радістю для вас, для того, щоб зробити ваше фінансове життя більш захопливе, для того, щоб отримувати насолоду від кожного дня, для того, щоб фінанси для вас були ціллю та радістю. А це відчуття нам дає фінансова безпека, це відчуття нам дає пасивний дохід, це відчуття нам дає порядок у наших фінансах. Ставте, будь ласка, лайк, чекаю ваші коментарі і до нових зустрічей!